Близько ста спортсменів вийшли на парад відкриття чемпіонату. Кадети, юнаки та дівчата змагались у суперспринтерській триатлонній дистанції. Спочатку вони стартували в плаванні, потім велогонка і завершували дистанцію на бігових доріжках гідропарку. Ці змагання завжди є видовищними і збирають багато вболівальників. І житомирські спортсмени теж завоювали призові місця. Так, Єлізавета Соломенюк стала чемпіонкою України серед дівчат і здобула право виступати в складі збірної команди України на чемпіонаті Європи з триатлону, який відбудеться в Іспанії.
Е, Зараз ми будемо готуватися до наступних змагань, які е, пройдуть у Білій Церкві у двадцять шостого е, липня. І я думаю, що там я покажу добрий результат по своїй віковій категорії.
В триатлонній естафеті срібні нагороди здобули житомирські юнаки, а в Кубку України з паратриатлону чемпіоном став житомирський спортсмен, чемпіон Європи Володимир Степаненко.
Очень хочется поздравить нашего паратриатлета Володю Степаненко, который буквально недавно был чемпионом Европы э, по параакватлону. А сегодня он показал очень хорошую подготовку здесь. Э, Хочется поздравить уже спортсменку Соломенюк Елизавету, которая стала чемпионкой среди девушек. И второе место заняла Сайковская Диана. Эти две девушки рассматриваются на поездку чемпионата Европы, который состоится в конце этого месяца в Испании.
Попереду у цих юнаків та кадетів змагання у Білій Церкві, а в переможців чемпіонат Європи в Іспанії.